І не говори мені нічого про свого тата, чути про нього нічого не хочу, категорично відповіла Катерина, коли донька вкотре заговорила про те, що було б добре, якби мама помирилася з колишнім чоловіком, адже вони живуть в одному селі і роками не розмовляють. Мамо, я все розумію, але у мене весілля, і я б хотіла, щоб поруч мене були батьки, і мама, і тато, стала проситися Тетяна. Та й перед батьками Ігоря соромно, сама подумай. Та Катерина була невблаганна, не пробачить вона цього зрадника, навіть заради щастя єдиної доньки. З Іваном вони прожили 13 років, все у них було добре, вони доньку ростили, будинок взялися будувати, та для будови гроші були потрібні, тому Іван став їздити на заробітки. Сусід його з собою в Чехію покликав. Степан теж будувався і розумів, які це великі витрати, тому допоміг сусіду, забрав його до себе в бригаду. Став Іван гроші заробляти, а Катерина натішитись не могла, бо будова нарешті зрушила з місця. А що, якщо є за що, то можна й будуватись. Мріяла Катерина про великий дім, в якому вони з Іваном заживуть собі щасливо, а потім їхня донька зятя додому приведе. А вони з Іваном під хатою сидітимуть і внуків будуть глядіти. Та мріям жінки не судилося збутися. Одного разу Степан приїхав з Чехії сам. «А де Іван?» – стривожено запитала Катерина. Та у нього робота була, то мусив залишитися. Якось не дуже чітко відповів Степан і пішов, щоб Катерина і далі у нього нічого не розпитувала. Іван не дзвонив, слухавку від дружини не брав. Тож Катерина, наплакавшись вдосталь, вирішила, що у її чоловіка з'явилася інша жінка. А інакше як пояснити те, що він наче пропав? Приїхав Іван додому аж через півроку. Катерина його приїзду не зраділа, навіть на поріг не пустила і не дала нічого пояснити. Заявила, що на розлучення подає, а він нехай йде туди, звідки прийшов. Іван за кордон більше не поїхав, облаштував будинок своїй бабусі, який стояв на краю села, і став у ньому жити. Катерина з дочкою залишилися у тому новому будинку, який був зведений за гроші Івана. А якщо вона десь випадково зустрічалася зі своїм колишнім чоловіком, то переходила дорогу, щоб не бачити його зайвий раз, таку образу вона на нього мала. Минули роки. Донька їхня заміж виходить і вже кілька тижнів торочить мамі одне і те ж, що було б добре з батьком помиритися. Сходитися не обов'язково, але ж можна хоч про людське око спільну дитину благословити. Та Катерина була невблаганна. Не буде вона з Іваном миритися, не заслужив він такої честі. Тетяна зрозуміла, що з мамою вона так до нічого й не домовиться, тому вирішила діяти на свій розсуд. Пішла таки до батька і запросила його на весілля. Сказала, що мама не проти. А мамі вона й жодним словом про свій задум не обмовилася, подумала, що вона не посміє вигнати тата у присутності гостей. Настав день весілля. Іван причепурився, поставив в конверт кругленьку суму, аж 10 тисяч доларів, які спеціально для цього випадку приберіг, і зайшов до зали. Коли побачив свою доньку красуню у білосніжній сукні, то розплакався. Катерина спочатку кинулась до нього, щоб показати йому, де вихід, але потім, коли побачила щасливі очі своєї донечки, зупинилася. Посидів Іван трохи та й забрався вже йти, але тут до нього підійшов Степан. Може, Іване, настав час розповісти Катерині правду? Не можу я без сліз на вас обох дивитися, каже. На ці слова підійшла й Катерина та пильно глянула на обох чоловіків.
Не було нікого у мене, Катрусю. Я захворів тоді і в лікарню потрапив. Гроші були потрібні великі на лікування. Я знав, що ти мене в біді не залишиш і витратиш все до останньої копійки, тому я сказав Степану, щоб той мовчав, бо дуже хотів, щоб ти з нашою донечкою в новій хаті жила. Катерина від почутого вибігла на вулицю, їй треба було переосмислити все, що вона щойно почула. Якою ж вона несправедливою була до Івана. Він їх захищав, заради них старався, а вона йому навіть не дала шансу щось пояснити. Пробач, Іване, мене, якщо зможеш, розплакалась Катерина. Пробачу, якщо приймеш мене назад, посміхнувся Іван. Вони сиділи разом, обійнявшись, наче хотіли наздогнати ті довгі роки розлуки. Хм, а мій план таки спрацював. Молодці батьки, справляються своєю роллю, раділа Тетяна. Та вона навіть не підозрювала, що все це насправді, і що Катерина свого чоловіка тепер уже нікуди не відпустить. А як ви ставитесь до недомовок? Чи варто давати людям шанс усе пояснити?